Кредо життя Раїси Панасюк та її згуртованої команди – дарувати радість, сіяти впевненість у завтрашньому дні, нести добро та позитив всюди, де вони з'являються.
Дуже цікава програма «Турбота». В рамках цієї програми ми намагаємося охопити людей, котрі взагалі не виходять з дому. Є багато людей по селах, по районах, котрі взагалі не можуть навіть сісти на візок. Є у нас такі, ми до них приїжджаємо в гості. Для них це, повірте, велике щастя, велика радість, коли саме до них приїжджають у гості люди і просто, просто щоб поспілкуватися. Вони не чекають великих подарунків, вони просто хочуть, ну, такого живого спілкування, побачити, що вони не самотні в своїй такій ситуації. І тому ми теж шукаємо кошти, є у нас люди, котрі, ну, приватні підприємець, от Вітович Віктор, він постійно нам транспорт дає, і ми їдемо в далекі райони, відвідуємо цих людей. І для нас це якби, ну, така приємна місія, да, що ми можемо бути з цими людьми поряд. Крім того, від цих людей ми можемо зарядитися ще енергією, тому що є такі, вони лежать, вони не встають, вони не виходять з кімнати, але до них постійний потік людей. Вони, як є такі, що песимістично налаштовані, але є такі енерджайзери, що від них можна просто е, взяти для себе оптимізму і спілкуватися з ними дуже приємно і легко.
Колись Раїса Панасюк навіть уявити не могла, що життя подарує їй стільки зустрічей з цікавими людьми, крім цього ще й можливість переймати досвід у іноземців.
Ми їдемо, їздимо в інтернат. От кожної осені ми збираємо іграшки, книжечки, БУ в гарному стані приносять діти. Ця програма теж дуже хороша, тому що ми купляємо не нові іграшки, не нові книжки, ми не збираємо кошти. А ми збираємо те, що у дітей лишилося, воно в хорошому стані. І діти самі, дуже було приємно, коли батьки приходили з дітьми, і діти самі лишали тут іграшки, їм пояснювали, що вони віддають цю іграшку для дітей, котрі не мають. І ем, це такий виховний аспект, і він дуже важливо впливає на дитину, коли дитина вчиться ем, ділитися. Тому що е, кожен, наприклад, от в сім'ї є п'ять іграшок, ніхто не поїде там в район спеціально, щоб відвозити цих п'ять іграшок чи п'ять книжечок. А ми збираємо всі гуртом і потім їдемо е, такі в далекі інтернати і розвозимо. І ще м, мета цієї програми, щоб не просто завести в інтернат і роздати, е, ну, лишити, а ми хочемо, щоб кожній дитині досталася іграшка. Там всі іграшки різні, але мета в тому, що кожна дитина мала свою індивідуальну, щоб вона її любила, могла робити з нею що завгодно, що коли ми були у Польщі, їздили, приймали досвід, то там, звичайно, дуже на високому рівні це все робиться. І я сподіваюся, що в нашій країні теж ми доживемо до того, що ми зможемо цим дітям давати все необхідне, навіть якщо вони не розуміють, але вони відчувають, вони сприймають, вони хочуть, щоб їх любили, хочуть, щоб їх розуміли, хочуть, щоб їх обіймали.
У нас є багато представників по районах. І це все те, що робить організація «Гармонія», це є спільна праця влади, громади і бізнесу. Тому що всі програми потребують фінансового підкріплення, всі програми потребують, щоб вони були затверджені на рівні міської влади або обласної. І все, що ми робимо, ми намагаємося закумулювати зусилля, ідеї і фінанси для того, щоб дійсно наші програми жили.
Цього року разом з обласною владою «Гармонія» започаткувала ще один проект під назвою «Душі родинної тепло». Шість найкращих родин Вінниччини з екранів телевізора та радіоприймачів поділяться власним досвідом сімейного щастя.
У нас проєкт «Душі родинної тепло». Ми, наше бачення, ми хочемо щасливі сім'ї, де в яких є традиції свої, в яких традиції передаються з покоління в покоління. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що в нас є чим гордитися, пишатися, в нас є що цінувати. Нам потрібно один одного вчитися доброму, ем, якби передавати тепло душевне, сімейне один одному. І тоді я думаю, що як є така банальна голосна фраза, що а, міцна родина, міцна держава. Ну, а ми хочемо показати, що дійсно наш український рід, він непереможний, він дуже сильний і дуже цікава традиція, дуже багато всього цікавого ми можемо звідти зачерпнути.
Де б не перебувала команда громадської організації «Гармонія», її керівник завжди мріє повернутися у свою альма-матер.
Мені принесло багато задоволення, коли я брала участь у програмі «Ми такі живі», яку проводив Подрізан Микола. І у цій програмі я об'їздила всю Україну, а потім мені доля дала такий шанс, що я побувала в Америці, в Польщі. Дійсно, ну, якби, якщо скласти кілометри, я не знаю, скільки це було, але це приносить, дійсно потрібно бачити, що робиться десь, щоб потім акумулювати якісь ідеї, зусилля тут, в Україні. І тому там, де ми живемо. Я люблю свою Вінницю, вона з такою швидкістю росте, я її просто обожнюю. Це найкраще місце, де б я не була, я кажу, що моя Вінниця найкраща.
Сьогодні, як і завжди, у Раїси Василівни та її команди багато роботи. Грандіозні плани та задуми неодмінно будуть втілені у життя, адже в їхній основі суцільне добро та крок назустріч людям.